Класіка для класіка, музика класична і ліжко класичне. Ліжко йде з масиву дуба. Метр шістдесят на два спальне місце. Дивіться на яких цікавих ножках. Хто хоче його придбати в кредит від любого банку України, який тільки існує, це можливо, бо всі платежні системи настроєні. Ближче вам покажу, тут все гарно видно. Це порохи, не звертаємо уваги. Ламай, ідуть Господу.